Уже десять років у Черкаській гімназії номер дев'ять практикується роздільне навчання початкової школи. У дівочих класах панянки, у хлопчачих – кадети. Кожної весни першокласниці урочисто доєднуються до спільноти панянок.
Дуже круто. Ну, тому що всі танцюють, так е, все класно. Треба, е, щоб ще щоб чули всі, тоді е, буде і по, не тільки по всім Черкасам знати, а тоді по всій Україні, можливо, будуть знати.
Щорічно на фестивалі танцюють вальс, співають пісні, складають обітниці панянки, отримують квіти від кадетів та обереги від мам. Старші дівчата також присутні на святі та допомагають новоспеченим.
Одні будуть центральними особами, а інші вже допомагають. Але, звичайно, ми підтримуємо менших і допомагаємо їм. Вони є взірцем для менших, старші паняночки.
На весняному фестивалі панянки демонструють особливості свого навчання, шляхетність взаємодії з іншими та уміння танцювати і співати.
Ми проводимо таке наше, тільки в нас таке є свято паняночок, яке підкреслює і звертає увагу на те, як на особливості навчання дітей в таких класах. Нам дуже подобається, коли діти до нього готуються, беруть участь в ньому.
Валерія Кісільова, Іван Дуда, телеканал ВІККА.